Друзі, я знаю, що у вас є проблеми з тим, як правильно виділяти P O I на більш старшому таймфреймі, тому я зробив невеличкий чек-лист. По-перше, я виділяю для себе P O I, які у мене формуються по моїй довгостроковій структурі, і також у мене є валідація цих P O I. По-перше, P O I повинна працювати з ліквідністю. Я виділяю для себе ключову ліквідність, це ліквідність структурних максимумів більш старшого таймфрейму, або це може бути ліквідність сесій, е, previous daily high, previous weekly low, вся ключова ліквідність, яка формується у нас на більш старшому таймфреймі. Після цього мені потрібно побачити е, поглинання мого руху та формування шифта. Другий тип валідації моєї P O I – це коли формування нового ордерблоку тестує інший ордерблок, який був сформований раніше по моєму структурному руху. Е, Третій тип валідації моєї P O I – це коли по моєму структурному руху ми бачимо перекриття нуль цілих п'ять десятих дисбалансу більш старшого таймфрейму. У кожному з цих прикладів мені потрібно побачити поглинання руху та формування шифта.